Як правильно кандидату на ключову посаду на вашому підприємстві подати переваги вашого соціального пакету, в якому є медичне страхування? Не акцентуйте увагу на тому, що ви просто пропонуєте медичну страховку. Заакцентуйте увагу на послугах та перевагах, які кандидат отримує, працюючи на вас. Що він отримає? Безкоштовну медичну допомогу у більше ніж 9 тисячах медичних закладів, лабораторій та аптек по всій Україні. Він отримає від вас 200 тисяч гривень на лікування. Він зможе витратити 5 тисяч гривень на стоматологію. Запропонуйте йому курси з 10 профілактичних масажів протягом року. Скажіть, що він може пройти безкоштовний повний чекап організму. Перед сезоном грипу ви безкоштовно вакцинуєте його та забезпечите вітамінами. Він зможе отримати консультацію психолога. Він зможе отримати телемедичну консультацію, не виходячи з дому. Все це він отримує, працюючи на вас. Все це є в пакеті медичного страхування. Але ці переваги ви надасте йому по-іншому, а не просто наявністю медичного страхування у вашому соцпакеті. Таким чином, пропонуючи кандидату соціальний пакет з медичним страхуванням від компанії «UNIVERSALNA», ви маєте велику перевагу перед іншими працедавцями.